Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Продовжується моя консервація, сезон ще не закритий. Сьогодні ось навибирала знову помідорів і треба з ними щось робити, то сьогодні закриваю знову сік. Ось на електричній такій м'ясорубці буду видавлювати сік, буду приварювати його, розкажу, як я це роблю, який у мене рецепт, і закриваю у баночки. Помідори в мене тут різні, і зелені, як бачите, ірландські віскі називаються, і рожеві, і жовті помідори. Тобто все не тільки з червоного, я з червоного помідора роблю сік. І ось отакі є, це сливка Гурмана. Тобто є робота, яку треба зробити обов'язково. Я думаю, що томатний сік зварити – це саме проста справа. Ось такий у мене вийшов сік із помідорів, без кісточок, без нічого. Тепер я його закип'ячу, додам сіль, цукор я не додаю, тільки сіль. І отут у мене десь літрів 6, буду додавати за смаком. І такого у мене рецепту стандартного немає. Я пробую за смаком. Чуть-чуть закипіло, виключаю і розливаю по банках. Взагалі хочу попросити, у кого є рецепт смачного томатного соку, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Для мене це важливо, тому що у кого не перепитала, усі кажуть, а, це просто сік, сіль. Скільки, вибачте, сіль, цукор. А скільки треба цього класти, цукру і солі, ніхто з моїх знайомих не знає. Тому напишіть, будь ласка, я буду вам дуже вдячна.